Сподіваюсь, що попереднє відео, яке я знімав про примус BRS-12A, вам сподобалось. Зняв я про цю модель три ролика. Посилання на ці відео я залишу в описі. Зможете подивитись, якщо буде бажання, і порівняти. Так як мені ця модель дуже і дуже сподобалась, то я вирішив тему бензинових примусів продовжити. Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну модель цікавого, як на мене, бензинового примусу від BRS. Це BRS-29B. Виглядає ось таким чином. Мене купив ось цей чудовий колір. Такий от зелений і наліпки, бачите, такі от світло-гірчичні, коричневі. Дуже сподобався дизайн. І декілька фішок, про які я обов'язково вам розповім. В цілому дуже схожий на модель 12А, проте тут є свої відмінності. Про комплектацію цього примусу я розповім трішечки пізніше, коли будемо на ньому кип'ятити літр води. Особливостями цього примусу є те, що він не потребує попереднього нагріву, як у класичних примусах. Виробник зазначає, що завдяки спеціальній мідній трубочці примус вже через 30 секунд готовий до використання. Це ми з вами перевіримо. Спеціальна конструкція сопла запобігає утворенню нагару. Необхідність обслуговування скорочується в рази. Це я прочитав на офіційному сайті BRS в Україні. Основні характеристики цього примусу. Витрата пального складає 185 грамів на годину, якщо максимально відкрити клапан подачі палива. Потужність складає 2120 Вт або приблизно 2,1 кВт. Об'єм вбудованого бензобаку складає 450 мл. Тобто, якщо так дуже грубо підрахувати, якщо максимально відкритий клапан подачі палива 185 грамів на годину, а в нашому бачку 450 мл, то це дуже грубо на 2,5 години роботи. Якщо не максимально відкривати клапан, то час роботи збільшується. Паливом є бензин октановим числом 92 і вище. Чим чистіше і якісніше паливо, тим кращий процес горіння. Якщо використати бензин калоша або бензин Нефрас придбати собі, то якість згоряння буде набагато краще. Цей примус зроблено з наступних матеріалів: сплав магнію та алюмінію, нержавіюча сталь, мідь і латунь. Розмір примусу у відкритому стані 192 на 174 мм, а вага складає 604 грами. Для безпеки використання передбачений клапан аварійного скидання тиску, він спрацьовує у випадку перегріву та надвисокого тиску. Буквально за хвилинку я покажу вам цей примус ближче. Будемо з вами кип'ятити 1 літр води, подивимось, скільки часу займе цей процес. Як завжди, не забувайте поставити палець вгору, вподобайку, написати коментар і сказати, як вам цей примус, в чому для вас полягає різниця між примусом BRS-12A і BRS-29B, який я знімаю у цьому відео, який би з цих примусів ви б для себе обрали. Також напишіть, будь ласка, чи користувались ви примусами, чи ви бачите в них сенс, чи це є для вас альтернативою газовому пальнику і так далі, і так далі. Обов'язково все це діло залишайте в коментарях. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати. А також, якщо ви користувалися якимось іншим примусом, обов'язково вкажіть, будь ласка, що це за примус і чим він вам сподобався. Величезне дякую. А тепер переходимо до комплектації цього примусу і, до речі, подивимось, скільки часу потрібно для того, щоб закип'ятити 1 літр води. Спеціально запакував примусок для того, щоб показати вам, як він до мене приїхав. Перш за все, це пакування. Швиденько його покажу. Більшість інформації вказана на китайській мові. Швидко показую: вага 560 грамів вказано, проте на сайті вказано більше. 450 мл об'єм баку, потужність, витрата пального, звісно, розміри його, місце використання. І тут от на природі, де хочете, трекінг, кемпінг. Тут все те ж саме. Здебільшого вся інформація, ось всі, бачите, заводські всі моменти. Тобто все це діло оригінал. Придбаний на офіційному сайті BRS в Україні. BRS Net China. Відкриваю. Такий от чудовий тут чохольчик. Тут в нас всередині інструкція, вона також на китайській. Тут прийшла ось така от папірець такий. Тут вказана потужність, вага, розміри. І, в принципі, все. Нічого такого. Інструкція, повторюсь, на китайській мові. Тільки можна отак на малюночки подивитись. І, в принципі, це все. Як вказано, як відкручувати форсуночку, як використовувати мультитул.
Як все відкручувати, закручувати, збирати, розбирати, як наливати паливо, як відкручувати горловину. Нічого не зрозуміло. Основні елементи можна лише здогадатись. І назва. А тепер найцікавіше. Що ж всередині? По-перше, ось такий класнючий чохол. Написано BRS. Тут якісь гілля, дерева. Дуже гарний такий чохольчик. Тут от ручка, ось тут. Відкриваю блискавку. Тут в нас ось такий чохол. Відкриваю чохол. Перед тим, як лізти всередину, хочу показати вам ось цю сумочку зсередини. Ось так вона зроблена. Не найдорожчий чохол, проте дякую, що є ось такий. До комплектації входить мультитул, ключик для відкручування форсуночки. Тут в нас голка для того, щоб прочищати форсунку. Також в нас тут є декілька ключиків під різні гайки. Один, другий і все. І в принципі цього достатньо для того, щоб розібрати найнеобхідніше. Для того, щоб почистити наш із вами примус в походних умовах. А це манжета для насосу. Така от запаска. І більше нічого нема. Коли я отримав мультипаливний пальник, знову ж таки від українського BRS, називався він BRS-8, моя мультипаливка, то там в наборі були додаткові форсуночки. Ну, коротше кажучи, в наборі було більше всього. А тут прям взагалі ось такий от мінімум. Ну, дякую і на цьому. Також в наборі, шановні глядачі, окрім ось цього чудового, бачите, такого от кейсу, класного кольору, також тут лієчка. О, для того, щоб заливати паливо в наш із вами примус. Тут її, бачите, отут от є такий отвір, можна закріпити до чогось, до чохольчика ось цього, наприклад, якщо є така необхідність. Витягаю сам примус. Тут в нас ось такий от ущільнювач гумовий, для того, щоб всі ці запахи бензинові залишались всередині кейса.
Примус має три ніжки, він дуже стійкий, ось ця конструкція дуже і дуже перевірена. Бачок ось цей взятий від Колімана, ручка клапану і сам клапан взятий від МСР. Я думаю, що всі знають ці чудові фірми. Ніжки в нас 4 штучки, вони складаються і так, і так, для того, щоб можна було ставити не тільки великий посуд, але і маленьку якусь кавову турочку чи на 150, на 200 мл якусь кружечку. Горловина для заправки бензину, відразу пропоную його сюди і налити. На жаль, в наборі не йшла ніяка ємність, шановні глядачі, для палива. Ось цю ємність я купував окремо на сайті BRS. Всі посилання я залишу. Кого зацікавить, зможе перейти, подивитись там всі характеристики, ціну і так далі, і так далі. Що взагалі пропонує український BRS? Це, будь ласка, все я для вас залишу. Дуже зручна така от вороночка. Дякую, що BRS її поклали. Оп. Ось тут в нас, до речі, ось цей клапан-запобіжник, про який я вам говорив на початку відео. Ось він. Отут отвір, бачите? Також на внутрішній стороні кришечки горловини в нас там також резиновий ущільнювач. Клапан спрацьовує, якщо примус перегріти, якщо бачок сильно нагріється і буде дуже високий тиск, то зайвий тиск ось цей клапан скине. Ще одним класним моментом для безпеки, так, під час користування є ось ця чаша, зроблена з магнію та алюмінію. І вона віддалена від баку, бачите, вона тут на деякій відстані. І тримається ось на двох вушках. Ось одне і ось друге. Така сама конструкція, як у примуса BRS-12A. Це в нас насос, помпа. Конструкція наступна. BRS тут написано зовні. Пружинка. Це все змащено з заводу. І ось цей ущільнювач гумовий, так, манжета, яка йде в наборі. Все засовую обережно так, як було. Оп. Закручую.
Конструкція примусу досить і досить, шановні глядачі, надійна, дуже проста, розсікач полум'я, сама чаша для попереднього нагріву палива. І найголовніше, якщо пам'ятаєте, коли я знімав про примусок BRS-12A, в нього йде трубочка попереднього нагріву ось так, через конфорку. А тут ситуація яка? Ось ці елементи з латуні, і у нас виходить ось така мідна трубочка, вона йде ось так уздовж ось цього магнієвого корпусу, магній з алюмінієм, такий от вітроекранчик уздовж нього, тобто він такий досить товстий, добряче нагрівається під час роботи, і таким чином тут організований підігрів палива. Йде от туди вниз, так, і виходить через форсуночку. Все це, звісно, під час того, як нам потрібно буде прочистити, все це дуже зручно робити. Відкриваємо ось цей момент, відкручуємо форсуночку, чистимо її і все. І що найцікавіше, що ось тут, шановні глядачі, всередині тут нема тросика, як у BRS-12A. Там у трубочки попереднього нагріву є тросик, який ми можемо витягнути, прочистити і засунути назад. Тут такого нема. Ніжки дуже зручні, вже сказав. Ось там така чудова вогнетривка тканина. Якщо бензинчик на неї попаде, нічого не буде. Ні тканині, ні примусу. Це спеціально для цього зроблено, щоб прогрівалася ось ця чаша з форсункою. Ось цей елемент червоний ручки, він силіконовий. Тут болтик під плюсову викрутку один, другий. Ось там в нас гайка на 10. Ось тут в нас гайка на 12, ось тут гайка на 10. І тут також ніжки кріпляться за допомогою болтиків під плюсову викрутку. 4 ніжки, 4 болтика. Тут ніжки 3 штучки і вони на заклепках. Бачок ось такий. І, в принципі, ось і вся конструкція цього чудового примусу. Ось ці пляшечки на сайті є різних об'ємів. Це найменше на 530 мл. Є ще на 750 і на літр. Також тут вказано максимальний рівень заповнення. 450 мл максимум можна налити. Хоча на пляшці написано 530. Такий от важливий момент.
Для того, щоб запалити примусок, я, як завжди, шановні глядачі, як я вам вже казав у попередніх відео, які я знімав про примуса, я прислухаюсь до порад своїх чудових глядачів-підписників. Є в мене підписниця і глядачка Юлія, яка порадила мені прогрівати бензинові мультипаливні, так, примуса і пальники за допомогою спирту. Так вона каже, що все набагато більш чистеньке, ніякого нагару, ніякого нічого, і все це просто кайф. Щодо кількості качків, то я раджу робити десь приблизно 20, 20-30. До того, як ви будете відчувати опір. Але не раджу робити більше 30. Якщо тиску не вистачає, то краще взяти просто і докачати в процесі. Це можна робити. І підпалюю. Перевіряю, щоб клапан ось цей подачі був закритий, насосик закритий, тут все закрите і можу спокійно підпалювати. Як? А ось тут через отвір. Ось так. Зараз ми його тут. О! Найголовніше, коли наливаєте спирт, підпалити так, щоб запалилось не тільки ось тут зверху, а прямо знизу все палало. Виробник вказав, що достатньо 30 секунд для того, щоб повністю підготовити наш з вами примус до роботи. Згідно всім інструкціям, все, що палає, шановні глядачі, все, що може підпалитись, все ми прибираємо в стороночку, щоб воно нам не заважало. Головне, щоб все було безпечно. В коментарях напишіть, будь ласка, який примус вам більше подобається. Ось ця модель чи той, на який я знімав огляд. Мені дійсно дуже і дуже цікаво, що ви про це думаєте. Я завжди відкриваю ось цей клапаночок потроху, потихенечку, враховуючи затримку, тому що відкриваєш ось тут, поки паливо дійде до форсунки. Тому я ось так потрошку відкриваю і дивлюсь. Робочий режим повноцінний, коли полум'я стає синього такого блакитного кольору. Тобто як в домашніх наших з вами газових плитах. Або портативних газових плитах, або в наших пальниках. Таке от блакитне повинно бути.
Відкриваю обережно, нікуди не поспішаючи. Оп, готово. Все, шановні глядачі, примусок вийшов на робочий режим. А тепер зараз хочу дочекатись з вами, протягнути час, так, 20 секунд. В мене буде тут вказано 16 хвилин зйомки. Я зможу встановити банячок і час засікти. Тому що окремо годиннику в мене нема, я буду орієнтуватись по часу зйомки. Оп. Літр води, температура навколишнього середовища в нас з вами 23 градуси, температура пального 23 градуси, всюди 23 градуси. І водичка також, і все-все 23 градуси. Подивимось, скільки часу це займе. Друзі, 4 хвилини і 20 секунд по часу в мене вийшло, але в мене є на те причини. По-перше, я не відразу встановив вітроекран. Перше. Друге, примусок в мене тут не дуже рівно стоїть, тобто якщо рівно, то це буде десь ось так, тобто трішки під наклоном. І паливо, яке я використовував, це 95-й бензин, але 95-й бензин дуже якісний, з заправки ОККО, проте це з моїх стратегічних запасів. Я набрав собі пару каністр на 20 літрів, і вони з минулої, напевно, весни в мене стояли. Я потроху от використав, так, і це от залишки залишились. І от, напевно, бензик, як то кажуть, старий, так, випав там в осадок трішки, але це, ну от, бачите, скільки часу, півтора року, от він десь приблизно, трішки менше, так, рік і пару місяців. Я думаю, що в цьому дійсно є свій момент. Отже, що можу сказати? Бачок зверху теплий, добряче теплий, не гарячий, а от добряче теплий.
Вітроекранчик можу прибирати. Часом закипання, в принципі, я задоволений. Якщо порівнювати з мультипаливним пальником, то, в принципі, плюс-мінус, напевно, однаково, я б так сказав. Так. Конструкція дуже схожа. Цим примусом в цілому я задоволений. Користувався ним до моменту зйомки цього відео декілька разів, робив каву і кип'ятив пів літри водички на чай. Це все, що стосується його використання. Буду дивитись, буду використовувати і, можливо, з часом зніму відео і зможу вам сказати свою думку про нього. Ще в мене заплановано з цим примусом одне чи два відео у найближчий час. Я думаю, що ви можете сміливо очікувати їх. Мені цей примус дуже сподобався, придбав я їх для себе, тобто в мене тепер два BRS, BRS-12A і BRS-29B, а також мультипаливка BRS-8. Найпростіше. Вважаю, що гроші витратив недаремно. Читав багато відгуків, багато відео передивився, багато думок людей, які використовували ці речі дуже і дуже довго. В цілому люди задоволені. Якщо раптом під час використання примусу виникне якісь проблеми з технічної точки зору, або вийде щось з ладу, або якісь запчастини, як от, наприклад, вам потрібні будуть якісь ущільнювачі там гумові, щось там, якісь детальки для помпи, для насосику, або там манжета змінна, чи, можливо, вам потрібні будуть форсуночки, так, то це все можна придбати в наших українських офіціалів. Без проблем пишете їм, і вони або вони є в наявності, або ці речі вони замовлять під вас, або порадять, куди звернутись. В інтернеті дивився, можна придбати ось ці запасні частини, але потрібно бути дуже і дуже обережним, бо там є різні діаметри форсуночок, і в цілому я не думаю, що ось ці там гумові ущільнювачі, манжети для насосів, я не думаю, що вони такі вже прям уніфіковані. Все ж таки, мені здається, що краще звернутися до офіціалів, запитати як мінімум в них, так, за спрос не б'ють, і вони вам порадять, де придбати Що взагалі робити. А якщо раптом щось прям дуже сильно вийде з ладу, я думаю, що можна їм навіть і на ремонт віддати. Думаю, що таке також в нас в Україні практикується, але тільки в офіціалів, на мою думку. Я от, наприклад, так от і роблю завжди. Звертаюсь до офіціалів, я не боюсь трішечки, можливо, переплатити. Так, я от собі, наприклад, довіряю не так сильно, як офіціалам. Це моя от така особиста думка. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео, також всі промокоди на знижки і все як завжди. Величезне дякую, шановні глядачі, за перегляд, за те, що витратили свій час на мене, так, на мій канал і на мій туристичний контент. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Всі коментарі, будь ласка, залишайте. Мені буде, як завжди, дуже і дуже цікаво почитати. Бажаю вам чудового вечора і до зустрічі у наступних відео.